Ну, мені здається, що зараз сьогодні відбувається перезавантаження усієї української державності, усього цього проекту «Україна», який почав реалізовуватися у дев'яносто першому році і в який ішов так ні шатко, ні валко, але все-таки якось рухався, але без особливої якоїсь перспективи. І потреба перезавантаження, вона вже дуже давно обговорювалася експертами, принаймні кілька років. І от зараз це відбувається. Відбувається в дуже таких екстремальних умовах, далеко не в лабораторних, із певними втратами, які вже є і які, на жаль, мабуть, будуть іще, але все-таки це перезавантаження по новій відбувається. Бо, скажімо, в дев'яносто першому році державність звалилася на Україну великою мірою несподівано для більшості населення. Був, звичайно, невеличкий прошарок там дисидентів, націоналістів, які давно мріяли про це, які каралися у тюрмах, на засланні за це, але він зовсім невеличкий. Для переважної маси населення все-таки ота державність, яка дісталася Україні двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року, це було несподівано, і з цим багато хто не знав, що робити, і далі воно так методом тику, методом проб і помилок розвивалося, аж поки оцей от період історії наш остаточно не вичерпався і не зайшов у повну безвихід, у глушину. Скажімо, минулого серпня, коли відзначалося двадцять два роки державності сучасній, і наш офіціоз силувався і пнувся зі шкіри, щоб сказати хоч щось позитивне, ну така дата, ну треба щось, якусь добру міну при поганій грі. Мені це нагадувало таку анекдотичну ситуацію, що от звалився чоловік із сотого поверху, летить, пролетів двадцять другий поверх, ну що, політ нормальний, нічого страшного не сталося, все. І от е, те, що преса тоді писала двадцять четвертого серпня, це дуже нагадувало ось цю ситуацію, але бачимо, долетів до двадцять третього поверху і вже, на щастя, розбитися не вдалося. Ми чи то зачепилися об якийсь балкон, чи що, ну, але тряхануло нас добряче от у цій ситуації. І зараз перебуваємо, звичайно, у певному такому стресовому стані, ніби перспектива падіння, вона далеко не зникла, але все-таки щось от відбувається і щось ніби по-новому перезавантажується тепер. Що стосується геополітичних цих усіх пертурбацій, які зараз почалися, ну, з одного боку, те, що дійшло до такого фактично збройного протистояння, на щастя, без людських жертв поки що, але все-таки із перспективою дуже невеселою, то з одного боку тут багато мінусів, з іншого боку, ну, десь сама історія, десь сам Кремль підштовхнув нас до того, що вибір, власне, вже зроблено замість нас. Рухатися на схід – це означає у повну, у повну е, повний нуль щодо власної державності, до її ліквідації. Лишається рухатись тільки на захід, і вибір, власне, зроблено. Ну, десь в цьому плані легше, хоча реалізовувати це доведеться дуже драматично і із великими, із великими, значить, значними такими втратами. Справді, Україна не потрібна в цьому світі нікому, окрім самих українців, окрім усього нашого народу різних національностей, який населяє Україну. І тут маємо віддавати собі звіт, що зараз так сталося, що от в нинішніх геополітичних, скажімо, іграх останніх днів, тижнів Захід нас підтримує, і Захід посилає позитивні імпульси, посилає, значить, певні слова схвалення. Ну, але зробити ставку тільки на цю кон'юнктуру дуже минущу немає сенсу. Все-таки реально забезпечити майбутнє України можуть тільки самі українці, які в Україні тут сущі, і розраховувати на якісь геополітичні бонуси. Ну, бонус воно і є бонус, це приємно, але великого хліба і великої поживи надовго із цього все-таки не буде. Що стосується Закарпаття конкретно і як це все впливає на Закарпаття. Безперечно, наша область, <coughs> область, вона на такому перехресті і на самому форпості, десь на носі українського руху на захід. Тому, ясно, все на нас дуже активно впливає і відображається із останніх цих подій. Ну, якщо говорити про те, як перезвантажується влада, політикум на Закарпатті, конкретно от в останні тижні, в останні дні, то, скажімо, Валерію Валерійовичу Лунченко, нинішньому губернатору, дуже і дуже непроста випала зараз доля. Він перший після, теж з подвійним іменем Геннадія Геннадійовича Москаля, губернатор, який не опирається, на, не опирається твердо і однозначно на якийсь конкретний клан, на якесь конкретне політико-бізнесове угрупування на Закарпатті, а намагається, ну, вибудувати якусь середню лінію, з одного боку маневрувати і балансувати між різними групами, які тут склалися і об'єктивно присутні, опиратися, ясно, десь на Київ, але Київ дуже далеко все-таки від Закарпаття, десь шукати різні, скажімо, особисті якісь точки опори тут на Закарпаття. Тому ситуація дуже і дуже непроста і дуже складна, але, думаю, і цікава, ну, принаймні, не знаю, скільки буде судитися цьому правлінню, цій каденції губернаторській, але принаймні вона обіцяє бути яскравою і не схожою на попередні губернаторські правління, які були у нас на Закарпатті. Ну, а, власне, все тільки розпочинається. От нам здавалося, що двадцять першого лютого, коли, значить, перші перемоги Майдану закріплені у рішеннями Верховної Ради, і коли Віктор Федорович вже пакував чемодани, нам здавалося, що все кінець, а виявилося, що все тільки починається.